Круглий стіл на тему «Інклюзивний ринок праці. Стратегія розвитку» організували у Вінницькому обласному центрі зайнятості. Представники влади, громадських і ветеранських організацій та роботодавці обговорили створення рівних можливостей для працевлаштування всіх громадян, зокрема людей з інвалідністю. Зустріч стала частиною всеукраїнської кампанії «Кар'єра без бар'єрів» та флагманського проєкту «Робота без бар'єрів». Вінницька філія вже стала прикладом безбар'єрного сервісу. Тут облаштували простір, зручний для людей з інвалідністю, і пропонують їм десятки вакансій.
Інформаційну кампанію «Кар'єра без бар'єрів» у Вінниці започаткували у центрі зайнятості. Мета – забезпечити рівний доступ до послуг, навчання і працевлаштування для людей з інвалідністю, ветеранів та маломобільних громадян.
Під безбар'єрністю ми розуміємо не тільки фізичну безбар'єрність, хоча це є основою, а також безбар'єрність в плані подачі, легкості подачі документів, доступності до вакансій, до роботи, до навчання.
Центр зайнятості у Вінниці пропонує вакансії, адаптовані до потреб людей з інвалідністю. Наразі таких 180. Найчастіше шукають швачок, підсобних працівників, менеджерів та продавців. У центрі реабілітації «Гармонія» вже тривалий час працевлаштовані люди з інвалідністю. Їм підбирають роботу, де вони можуть реалізувати свій потенціал.
В нас в центрі працевлаштовано 5 осіб, які пересуваються на кріслах колісних. Ми намагаємося шукати таку роботу, щоб людина могла бути ефективною саме на цьому місці.
До обговорення інклюзивного ринку праці долучились і представники міської та обласної влади. Для підтримки працевлаштування діє кілька програм, зокрема компенсація єдиного соціального внеску та фінансування облаштування робочих місць під потреби працівників.
У нас є чотири діючих фінансових інструменти підтримки бізнесу: компенсація за новостворені робочі місця у вигляді одного ЄСВ від мінімальної заробітної плати. У нас також запрацювала ваучерна підтримка бізнесу.
З урахуванням тих державних програм, які існують, допомоги в працевлаштуванні, зараз це призводить до того, що люди з інвалідністю отримують можливість працевлаштування. Працедавець, приймаючи на роботу людину з інвалідністю, знав, що держава гарантовано надасть фінансові ресурси для формування тих умов, які потрібно конкретно цьому працівнику.
Загалом в Україні діє ще один проєкт по працевлаштуванню людей з інвалідністю. Це «Робота без бар'єрів», ініційований першою леді Оленою Зеленською. Він є частиною національної стратегії зі створення доступного та інклюзивного середовища. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».